Доброго дня! Мене звати Георгій, якщо пам'ятаєте з попередніх відео, я власник і засновник компанії «Postament». Ми з вами пройшли певні етапи добування каменю, багато вам розказали і продовжуємо наші відео ознайомлювати, як виготовляється виріб з граніту. І зараз ми знаходимося на порізці каменю вже, так як ми попередньо показали, на півфабрикату. Тобто вже готова плита, сполірована, як ми раніше говорили, на СМР-поліровці. І ми почнемо до її порізки на деталі, на пам'ятник. Тобто з кожної плити буде різатися певний кусок під певну деталь, під борт, під обводку чи під накривні. І ми зараз це покажемо. Етап різки. Саме цікава робота для творчих людей, для тих, які вміють і малювати, і мають фантазію, і мають золоті руки. Робота не пильна, зараз ви це самі побачите. Після етапу різки буде етап поліровки. Різка – це основне. Різка також має проходити якісно, але вона не має вимог для води, вона не має якихось там технічних моментів. Єдине, треба навики. Навики хорошої людини, бажання, терпіння, бачення того, як воно може відбуватися. На даному етапі в нас на пам'ятнику влаштований декор, де з зеленого каменю, називається камінь Маслава, де клієнт побажав, щоб був образ Матері Божої, Діви Марії. Як ви бачите, оця лінія – це є форма цього декору. І зараз іменно ручною роботою ми приведемо це в готову деталь, в ту деталь, яку побажав наш клієнт. Зараз ми знаходимося в мокрому цеху. Чому мокрий? Тому що він полірується все з водою. Як ви бачили, і різка проводиться з водою, і поліровка, тому що це найкраща якість, яка тільки може бути. Поліровка може відбуватися і в суху, але це не є якість, принаймні ми так вважаємо, і всі, хто себе поважають, також так вважають. Ми поліруємо деталь, це все далі ручна робота, полірується дуже хорошим брендовим інструментом, тому що ми себе поважаємо, не економимо на цьому. Поліровка відбувається, наприклад, цього торця, це є обводка пам'ятника. Вона відбувається, як і будь-яка деталь, в 13 етапів. Для найкращої поліровки, тобто буде проходити в даному випадку ось цей торець, він буде проходити спочатку перший етап, і ось він буде від початку до кінця проходитись і буде мінятися кожний поетапно 13 разів.
Це найкраща якість і це те, що ми робимо.